Мінус 7 кг за місяць. Без фанатизму, без заборон, з фастфудом у раціоні. Вперше в житті наскільки кайфую від змін, що навіть результати здаються набагато солодшими. Тож, якщо тобі близький такий підхід, став лайк, підписуйся, а ми погнали далі. І найголовніше, це не ще одна спроба, це зовсім інша система. Наразі я перейшов на два тренування на день. І виглядає це так: зранку основне тренування, кардіо — це може бути біг, вело, а ввечері допоміжне. Це може бути силове тренування, функціональне або щось типу стретчингу. І наразі саме такий підхід тримає тіло в русі і дисциплінує краще, ніж будильник. І один із дуже крутих інсайтів, який я зрозумів, що не треба відразу рватися в зал. Я наразі тренуюся або вдома, або на майданчику, і цього більш ніж достатньо. Тож, як виглядає мій новий план тренувань? На прикладі понеділку: зранку easy run, а ввечері тренування мобільності. Далі вівторок: спочатку темпове вело, після цього силове тренування у вигляді full body. Далі середа: спочатку long run, після цього легкий велозаїзд для відновлення. А от четвер дуже особливий день. Це detox day, тому в цей день я більш відпочиваю. Тому саме в цьому випадку буде або ходьба, або легкий вело. І, звісно, повний відпочинок увечері. До речі, якщо тобі цікаво, я набагато більше розповідаю в Instagram в сторіс, тому можеш підписуватись на мій профіль або шукай посилання в описі. Далі п'ятниця. Спочатку easy run зранку, а ввечері вже вправи на мобільність і дихальні вправи. Субота. Спочатку довгий заїзд на вело, а після цього full body тренування. Далі неділя. Як на мене, цей день найцікавіший, тому що саме тут я вже починаю тренуватися через brick. А що мається на увазі? Тут є велотренування, і після нього відразу ж run off the bike – це коли ти злазиш з велосипеда і відразу побіг. Це вже як brick з тріатлону, який мені дуже подобається, бо маю дуже великі плани. І на вечір у нас стретчинг і масажний ролик. До речі, про велосипед. Зараз я катаюсь на базовому МТБ. Він тяжкий, але гребе нормально. На наступний сезон планую взяти шосейник, бо хочу вже серйозно вкатуватись. А от поки тренуюсь на МТБ, тішу себе думками про те, що якщо мені зараз тяжко на МТБ, бо він важкий і так далі, мені буде набагато легше на шосейнику. Але не певен, що це так працює. До речі, якщо маєш поради стосовно моделі шосейника, напиши, будь ласка, в коментарях, тому що дуже тяжко обрати перший, це як першу машину, хочеться вгадати, тому буду дуже вдячний за ваші поради. А от тепер про біг і як від нього кайфувати. Головний інсайт щодо бігу: біг – це не страждання. От саме тому я більше не женусь за темпом, а дивлюсь лише на пульс. Тобто роблю все в комфортному розмовному темпі, завдяки чому зараз можу витримати easy run на годину або більше.
Але було дуже тяжко на початку, і я не про фізичний стан, а саме про моральний, бо ти починаєш бігати дуже повільно, прям нереально повільно, повільніше, ніж люди ходять поряд. Тобі просто тяжко морально не зупинитися. Ти постійно думаєш про те, що всі тебе бачать і думають, що щось явно не те, але тут треба не здаватися і йти до цілі, бо саме повільний біг допомагає розвивати твою серцево-судинну систему. Але то не так довго тяжко. Це було десь 2 тижні, і наразі я прям кайфую від самого процесу. І неважливо взагалі, з яким темпом ти біжиш. А тепер стосовно фастфуду, це був не клікбейт, я дійсно можу собі дозволити фастфуд, і в минулому випуску я розказував про те, що їв у маку і все одно скинув вагу. Головне – це просто тримати дефіцит. І тут більш не про якість їжі, а про її калорійність. Звісно ж, я надаю перевагу якісній їжі, але інколи дуже хочеться фастфуд, тому якщо я зараз тримаю дефіцит і можу собі дозволити, то чому б ні? Тож, суть не в забороні, суть в системі. Дефіцит – це база, всі ми вже це розуміємо. Наразі я рахую БЖВ, але без фанатизму. Тобто, по більшій частині я їм м'ясо, рибу, яйця, клітковину, овочі, і це дійсно працює. І працює набагато краще, ніж фастфуд. Плюс постійно рухаюсь, більше ходьби, менше сидіння. Кроки прості, різниця велика, але я більш ніж впевнений, що зараз ти скажеш, що в тебе просто немає часу на те, щоб піднімати свою активність за день. Але я підготувався. Я теж так дуже довго думав. Але після того, як я провів своє життя ранішні підйоми, сніданок після бігу, чіткий графік, прогулянку на обіді, все стало на свої місця. І от, наприклад, мені обідньої години вистачає для того, щоб і пообідати, і находити десь 2000 кроків. І це дуже корисно не тільки для тебе фізично, а ще й для того, щоб розгрузити голову. Тож, усе реально, коли є мета. Особливо, якщо мета важливіша за комфорт. Саме тоді ти прорвешся. Бо по більшій частині заважає саме той кокон, в якому ти сидиш. І я розумію, про що я говорю. Я сам нещодавно з нього виліз. А тепер про нову глобальну ціль, бо це дуже цікаво. Я хочу приймати участь в тріатлоні. Але до цього, звісно ж, буде велика кількість тренувань, прямо нереальна кількість, можливо, це не один рік займе, але я хочу спробувати. Тож, по плану, восени додається басейн, і я буду починати плавати. Чому саме восени? Я вже склав такий невеликий базовий план, і до моменту плавання я повинен скинути ще 15-18 кілограмів, тобто я буду важити приблизно 100, і саме тоді мені буде комфортно, плюс я буду мати вже непогану базу на вело і на бігу. Тобто, в чому суть? Я не поспішаю, але й не зупиняюсь. І тепер маю чіткий зрозумілий вектор – тріатлон. Тож підсумуємо, Критична точка – це не просто відеоблог про схуднення, це простір змін. І щоб ви не гадали, я тут не граю героя, я показую дійсно, як воно є, як воно працює саме на мені. І далі тільки вам вирішувати, використовувати це чи ні. Тож, якщо це тебе заряджає або якась активність, напиши, будь ласка, в коментарях, мені б дуже цікаво було дізнатися. А поки що я буду продовжувати свій шлях, тож побачимось в наступних випусках. Всім дякую!